Вірш біблійний, навколо якого я хотів би з вами побудувати роздум, записаний в книгі Левит, п'ятий розділ, перший вірш. Якщо людина скоїла гріх, який гріх? Ну, уявіть собі якийсь гріх, так?
Гріхів багато.
А от який гріх. Почула або побачила щось, але привселюдно не засвідчила про це, то мусить понести покарання за свій гріх. Напевно, нікому в голову з нас такий гріх не прийшов в голову, так? <laughs> Ну, якщо людина скоїла гріх, коли почула і побачила, але привселюдно не засвідчила, то понесе покарання.
Скрила.
Один з трьох дзвінків, які я розповідав, були в березні, коли питали, як ви так швидко все організували, було з газети чи з журналу Адвентистського з Америки, я вже забув, як цей журнал називався. І журналіст в ході інтерв'ю сказав наступне. А ми... Ні, він спочатку запитав, яке звернення ви хочете зробити для читачів, що ви хочете сказати читачам. І я пам'ятаю, що я сказав наступне. Подякував за безпрецедентну допомогу, тому що, ну, реально, так як допомагають Україні, друзі, не, не допомагали в жодному конфлікті, в жодній ситуації в світі. Це безпрецедентна допомога. Я зараз кажу не про воєнну допомогу. Хоча і тут також безпрецедентна, але ми в іншій сфері. Так? Е, просив не звикати. Тобто, перше, подякував за допомогу, друге, просив не звикати, тому що я ще тоді боявся, що наступить така втома від війни, і люди скажуть, ну все там вже, щось ми допомогли, давайте щось інше. І наголосив про те, що дуже важливо не мовчати, а виказувати свою позицію щодо війни. Тому що завдяки тому, що е, були демонстрації, політики приймали рішення щодо того, допомогти нам чи ні. Зараз вже більш-менш стабільно, да? Ми вже знаємо, що нас не кинуть. А тоді, в перші місяці війни, е, вагалися, допомагати і наскільки, допомагати в якій мірі. І як тільки я це сказав, він мені присилає фото, де вони з дочкою біля посольства Росії е, е, ну, демонструють своє відношення до війни, там написано «Ні війни, в свободу України» і так далі. Він не з України, він не має корнів в Україні, але він висловлював свою позицію. І мені стало дуже приємно, і потім, роздумуючи над тим, чому це так важливо, я дійшов до цього, до цього вірша. Якщо людина скоїла гріх, почула або побачила щось, але привселюдно не засвідчила про це, то мусить понести покарання.
Виявляється, у нас є обов'язок свідка. Якщо ми щось побачили або почули, у нас є обов'язок привселюдно про це засвідчити.
Не промовчати.
Уявіть собі, що ви попали в Д Т П, і там, де ви були невинуваті. І ви знаєте, що є свідок, який це бачив. І ви звертаєтесь до нього, і він каже, та мені нема часу піти в суд і засвідчити це. Як ви себе будете відчувати? Неприємно. І Господь говорить про це, що так не має бути. І цей біблійний текст веде мене до дев'ятої заповіді, де сказано: не, не давай неправдивих свідчень проти ближнього свого. В нашій голові дев'ята заповідь звучить приблизно як шоста, сьома і восьма. Так, не, не кради, не чини перелюбу, не вбивай, не бреши. Ну так воно звучить в голові, да? Якщо так, ну, не, не, не прискіплюватись.
Ну, неправдиві свідчення це є.
А тут зовсім по-іншому. Не сказано так лаконічно і просто, а сказано розширено, сказано в контексті свідчень. Чому це важливо? Друзі, якщо ми почнемо з вами гратися у цю гру «Ніколи не кажи неправду», ми загонимо себе в глухий кут. Наприклад, коли я граюся в схованки зі своєю дитиною, я знаю, де вона є. А я кажу, де ти? Ти я тебе не бачу. Я в цей момент говорю неправду чи ні? А коли я своїй тещі, хоча моя теща готовить гарно, але вона приготувала щось дуже несмачне, а я їй кажу, та фу, це їсти неможливо. Я виконав заповідь чи ні? А коли е, вчитель завідомо дає неправильну відповідь на якісь питання, щоб навчити учнів, щоб учні побачили, як це все, ну, е, щоб проявити смикалку для учнів, так? Він е, порушує заповідь чи ні? Якщо ми будемо відноситись до заповіді як от суто там, не говори неправду, то е, ми не вникнемо в її суть. Я не про ложь во спасіння, є така там е, теорія богословська, да? Я не про те, що ми можемо виправдувати е, якісь свої, е, свою брехню там і так далі, тому що це окрема тема. Я зараз про те, про суть заповіді. Суть заповіді, що наші слова Як свідка. Тобто, коли наші слова важливі, вони мають бути дуже-дуже-дуже вивірені. Коли наші слова важливі. Тому що ну, в цих епізодах, де я описав, наші слова не мають такого великого значення, є значення контекст, да? В якій формі, ну, з дитиною граєшся, ну, ти, та я тебе бачу, да? Сховалася, та я ж знаю, що ти тут за стовбом, ти триста раз там ховалася. Ну скажіть це трьохлітній дитині, ну що це буде, да? Ну ніхто ж так не робить. Тому е, тут в цій заповіді придається значення, перш за все, важливість твоїх слів в даний момент. І де самі важливі слова? Свідчення. Коли моє слово впливає на долю іншої людини. І саме легше виконати цю заповідь – це мовчати. От якщо мовчиш, ти точно не збрешеш. Так? Щось побачив, а може я ну, не то побачив, а може він там не стріляв, а може він, е, може це не він, а може я помилився. І та ну його. І ну, саме легше мовчати і нічого не казати. Або казати, та ми не політики, да? Як наші е, сусіди. Ну, на початку війни точно зараз так казали, зараз не знаю, ми вже з ними не спілкуємося. Да? А на початку війни, та ми не в політиці, що ви там, ви не ті телеграми читаєте, не ті, не ті, як ми, що ми читаємо, ми тут бачимо. Та ми в інших інформаційних потоках, ми не політики, давайте будемо по-другому. І це е, ранить душу, коли болить саме тобі. Але мова про те, що чи ми такі свідомі свідки? Чи в нашому е, житті виконується це, що я маю обов'язок проголосити? Причому проголосити як? Давайте прочитаємо ще раз. Але привселюдно не засвідчила про це. Тобто не просто проголосити, а привселюдно, щоб люди почули. Тому що можна е, десь в неформальній обстановці сказати, та я знаю, що він там щось робив. А потім, коли визивають на суд, засвідч проти нього. Та ні-ні-ні, я не, та мені показалось, і вже все. Ми свідки. І на нас цей обов'язок лежить. І пам'ятаєте, як Ісус Христос назвав нас свідками? Ідіть і будьте моїми свідками в Єрусалимі, в Самарії і до краю землі.
І ця роль, вона така досить особлива. Зараз збирають свідчення воєнних злочинів на тих територіях, де, де окуповані, так? І, знаєте, я коли думав говорити сьогодні про війну чи ні, ну, якби не вчорашні ці події в Ізюмі, що знову знайшли там біля чотирьохсот поховань, замордованих людей, е, тому що я розумію, ну, двісті шостий день війни можна говорити щось про щось інше. Але ну, ця подія знову сколихнула, тому що ну, в рідній моїй Бучі, хоча вона там не прям мені прям рідна, я там три роки прожив, але все рівно було ці катування, я пам'ятаю, як я плакав. Я просто, хоча я цих людей не знав, і просто по цим вулицям ходив, і мені цього вистачило, хоча ніхто з моїх ближніх не постраждав. І я уявляю, як себе відчувають зараз жителі Ізюма, так? Які там жили і які бачили ці місця. І е, нам потрібно ще продовжувати свідчити. Е, ми не маємо права мовчати про те, що бачимо. І я знаю, як наскільки, ну, активно і в, там, в соціальних мережах люди постять, пишуть, і це правильно. Це те, що від, е, очікує від нас Господь, не мовчати. І ті люди, які виїхали за кордон, які приймають участь е, в демонстраціях, виявляється, це наш обов'язок. Якщо ми бачимо щось, що коїться неправедне, ми маємо свідчити. І ви знаєте, пророки іноді і життя клали за це, так? Коли вони свідчили проти царя, як Іван Хреститель, так? Він свідчив, він бачив, він не мовчав, і за це поплатився. І ось тут я переходжу до такого моменту, от коли кажуть, що християни не воюють. Ось це дуже такий щепетільний момент, і він, він приводить до такого, ну, протистояння реальної нужди і нашої такої позиції зверху. Да? То я хотів би закликати до того, щоб ми ніколи так не говорили. Якщо є добро і зло, то ми маємо воювати на стороні добра. Але у лікаря ніколи не спитають, що ти не з автоматом. Він зі скальпелем робить більше роботи, і йому ніколи не дадуть в руки автомат. У журналіста ніколи не спитають, чого ти з автоматом. Тому що журналіст має розповсюдити інформацію всьому світу, показати. І ця інформативна війна, вона не менш важлива. Так, так само і ми, люди, свідки, ми маємо бути активно задіяні на своїй стороні, щоб нас ніхто не запитав, чого ти не з автоматом. Тому що всі будуть знати, що ми робимо свою роботу, ми свідчимо.
Але свідчимо про основне, про те, що є унікальне лише в нас, в нашій церкві, в нашому істині, про Ісуса Христа. Не забуваючи і про земне, незначне, не наше. Так? Ми вірні маємо бути в цьому малому, ми маємо виконати свій громадянський борг, ми маємо бути активні, але пам'ятати, що є вічне, наше і справжнє. І ось про це ми маємо свідчити, тому що людям дуже потрібно зараз духовне підґрунтя в тому всьому, що зараз відбувається. Я спілкувався з невіруючою командою маркетологів, розповідаючи про наш проект А В Р в Русі. І коли ми розповіли про це, він каже, людям зараз потрібно три речі. Це говорила невіруюча людина. Перше, ну, маркетологи – це ті, що вивчають потреби суспільства, щоб знати, як їм краще щось продати. Він каже, ваш проект дуже, дуже корисний, тому що, по-перше, людям потрібно знати зараз, знати, як в цьому інформацій... в цьому, в цій перетрубації знайти джерела для фінансування. Ось багато втратили роботу, багато переїхало. Їм треба допомогти в цьому, перше. Друге, їм треба психологічна підтримка. І третє, їм потрібен Бог. Сказала людина, яка просто, ну, розуміючи, що, що відбувається зараз з людьми. Їм потрібне духовне підґрунтя, для чого жити, для чого це все стало, що з цим робити далі. І ми маємо свідчити про це. Ми про це знаємо, ми це побачили, ми це почули. І на нас борг. Ми зобов'язані це робити. Якщо ми цього не робимо, якщо ми просто благодійна організація, а це може бути така спокуса, ну, багато нужди, і ми просто стаємо тими, хто допомагає. Або ми, знаєте, церква інколи стає там освітянською організацією. Вона бере на себе зобов'язання якусь школу відкрити, і Полтава відкрила цю школу, да? Вона займається освітою і вже нема часу на е, проповідь. Або церква може стати, як це буває, там, е, бізнес-коуч організацією, там, накачувати на успіх, так? Є такі громади. Або, я побачив Людмилу і згадав, церква, яка стає відділом здоров'я просто. <laughs> Займається тільки здоров'ям, так, там зарядка, там водоприпарки всякі і так далі. Це все потрібно. Це все є вже в нашому соціумі. І вже багато організацій це вже роблять краще, ніж ми. Так? І вже освітою займаються, і благодійністю займаються. Ми розуміємо, що все рівно церква, коли це робить, вона привносить основне.
Ми продовжуємо бути унікальні в єдиному. Вісті про вічне спасіння, про вічне Євангеліє, вісті про Ісуса Христа. Ніхто з цих організацій про це не говоритиме. І це єдине, що справжнє, єдине, що наше, єдине, що велике. Ось я хочу завершити цими словами. Ісус Христос, будучи на цій землі, ніколи не проходив повз нужди людини. Він, ну, був максимально людяний. Він допомагав. Він бачив потреби людей, він відповідав на них. Але він знав справжнє, бо він з небес. І він Никодиму так сказав, да, що що я тобі буду розказувати, я з небес прийшов, а ти тут. Ми маємо це унікальне. І що б не ставалося в нашому житті, які б е, труднощі, які б незгоди, які е, ось такі, ну, передряги, як зараз, це все рівно незначне, мілке і не наше. А наше велике і справжнє чекає на нас. І воно нікуди не дінеться. І ми є свідками і очевидцями цього. І ми маємо про це говорити, не мовчати. Амінь.